Nissan Leaf 2014 року, рестайл, батарея 11 палок, сох 85%. Другий комплект резини, щойно пригнаний з Норвегії. Запас ходу на повному заряді батареї 130 км по факту. Пише, ну, фотографії видно 140. Салон тканина, підігрів задніх і передніх сидінь, підігрів керма, ESP-система, педаль на ручник, камера заднього виду з проєктуванням руху від колеса. От жовта лінія показує, куди машина буде їхати. 110 кінських сил в режимі драйв, розгін до сотні менше 10 секунд. Bluetooth, USB, AUX, клімат-контроль з тепловим насосом, який економить 70% електрики в порівнянні зі старими машинами і навіть з Теслами до 2020 року.
12. Пиріжок полуничний на
Глянемо під капот. От він працює, тепловий насос, кондиціонер. Оригінальна акумуляторна батарея 12 вольт. От вони, клапани теплового насоса.
Зарядка Type 1 і CHAdeMO. Заднє сидіння. Стеля. Літня резина. І ще є комплект зимової резини. Серед мінусів тої машини це є невеличкий скол на лобовому склі. Бракує з цієї сторони пластмаси. Отут плямка на дверці. Невеличкі вм'ятинки на двох правих дверках, які витягуються без фарбування.
Написано,
Царапинки на передньому бампері і на задньому бампері. Чекаємо вас на огляд.